Продам зарядний пристрій D C B одинадцять нуль чотири чотири амперний. Швидкісна зарядка на чотири ампери для двадцятивольтових акумуляторів. Ось кого цікавить, також можна для дванадцятивольтових використовувати. Зарядка європейська, з європейською вилкою, тобто вже все зроблено. Тобто за це не переживайте, вже можна підключати і користуватись. Кого цікавить, телефонуйте і замовляйте. Для того, щоб показати, що працює, зараз підсоєдиню акумулятор два ампер часа. І зараз в розетку підсоєдинимо і покажу, що працює. Тобто все працює. Заряджається акумулятор. Кого цікавить даний зарядний пристрій, є в наявності, можемо відправити.